Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Над Запоріжжям збили розвідувальний дрон «Суперкам». Верховна Рада підтримала додаткову виплату сімдесят тисяч гривень військовим, які знаходяться на нулі. На Запоріжжі армія Р Ф тисне в напрямку Приютного. Завчора застосували вісімдесят еф пі ві-дронів. В тилах зводять бетонні укриття і готуються до штурмів, повідомляють в Айдарі. У Гуляйполі внаслідок артобстрілу на своєму подвір'ї була поранена жінка сорока шести років. Виникло дві пожежі в Гуляйполі і Оріхові. Травмована одна людина. Минулої доби сапери Де Ес Ен Ес знешкодили п'ять мін і дві гранати, знайдені у Запоріжжі та Запорізькому районі. Німеччина допомагає відновлювати будинки в Запоріжжі. Посол Мартін Єґер побачив зруйновані російськими атаками багатоповерхівки. Таких у Запоріжжі дванадцять. У ЗОВА обіцяють відбудувати всі вже до кінця цього року коштом держсубвенції та міжнародних партнерів. У відновлених квартирах будинку на Сталеварів шістнадцять продовжуються оздоблювальні роботи. На Кияшка двадцять два будівельники починають клеїти шпалери в квартирах. На Зестафонській десять ремонти трьох під'їздів виконано на дев'яносто п'ять відсотків. Солдат Р Ф, якого взяли в полон біля Роботиного, сяде в тюрму на п'ятнадцять років. Мешканець окупованого Криму у дві тисячі двадцять другому добровільно вступив до окупаційного війська і займав посаду стрільця. П'яного водія зупинили у Комишувасі. Пасажирка почала пропонувати поліцейським п'ять тисяч гривень. Патрульні попередили про кримінальну відповідальність за дачу хабара. Утім, жінку це не переконало. Відтак порушники відповідатимуть по двох статтях. Жителька Запорізької області виростила сад у пам'ять про найближчих людей. На фронті загинув її коханий, а через три місяці помер батько. Пережити втрату допомогла гарденотерапія. У саду Вікторії Терентьєвої більше десяти сортів тюльпанів, гіацинтів, троянд, магнолії, що їх любив чоловік, і ягідний тис, посаджений батьком. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.